Наша школа була побудована в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Е, Вона розрахована потужністю на шістсот двадцять чотири е, посад місця. І, відповідно, це з розрахунку на дві зміни. Зараз у нас у школі навчається триста тридцять п'ять дітей, е, відповідно, і шістдесят е, м, персоналу, шістдесят чоловік персоналу. Е, В нас е, в цьому році е, забезпечили е, капітальний ремонт е, підвально-цокольного приміщення нашої будівлі школи. Відповідно, все е, замінено електропроводку, зроблені е, капітальний е, ремонт вентиляційної системи, тобто її повністю по-новому зробили вентиляційну систему, встановили рекупераційної е, виду е, з підігрівом повітря. Е, В укритті у нас е, можуть розташовуватися двісті осіб. Е, Тому ми приймали, прийняли рішення про те, що в нас буде е, змішане навчання в цьому році.
Хто робив вам це укриття?
Е, Це з- е, спільний проект е, Біланівського гірничо-збагачувального комбінату, ф- групи «Феррекспо» і місцевої громади.
Скажіть, скільки в вашій громаді навчальних закладів, скільки з них підготовлено до завтрашнього першого вересня?
Дивіться, навчально у нас е, один ліцей, і ми, і ми підвозимо всіх дітей із сімнадцяти населених пунктів. І крім того, ми підвозимо дітей з сусідньої громади, це Верхня Жужманівка, Нижня Жужманівка, Солониця. Ми підвозимо до нас дітей. У нас наразі тут е, почти триста вісімдесят дітей навчається.
В інших закладах у вас просто немає?
Не- Ми закрили, тому що ну, малокомплектні були школи, але ну, ви пройдетесь по школі, подивитесь, ми хорошо оснастили школу, і ми розуміємо, е, дітям треба давати хорошу освіту, е, для того, щоб діти далі продовжували вчитись. Е, в- Хороша освіта – це де хорошо закомплектовані класи, де є освітнє технічне обладнання, там, де діти. Е, І де є конкуренція в класах, е, де діти, коли багато дітей, і діти між собою общаються, і вони розвиваються. А коли в класі одна дитина, я так думаю, е, що конкуренції немає. І я думаю, ті батьки, які хочуть, щоб їхні діти мали хорошу освіту подальше, е, їм е, дуже цікаво, коли діти займаються в таких школах, повнокомплектних, і де є повнокомплектні класи.